Друзі, маємо ось таку незвичну іграшку і зараз попробуємо з нею розібратися. Друзі, ми живемо в двадцять першому віці, тому що в мене в руках електричний м'яч для собак. Називається cheerble. Cheerble. А зараз ми його відкриємо і подивимося, як це працює. Я жодного разу а, не грався з собаками електричними м'ячами. Це перше, тому мені самому дуже-дуже цікаво, як собаки будуть реагувати на нього. І ми протестуємо на декількох собаках. Подивимося, скільки він міцний і цікавий для наших собачок. Дивимося. У нас є зарядочка, я його вже зарядив. М'ячик в такому пакетику. Там є інструкція. Інструкцію ми не читаємо, бо ми справжні чоловіки, це дівчата читають, а хлопці вони одразу все роблять, так? Коробочку ми в сторонку. О, загорівся. І фішка його в тому, що він якось має рухатись. Лапа, диви. <laughs> Смотри. Лапа, Лапа вважає, що він дуже дивний, трошки стрьомний. Зараз будемо тестувати на іншому собаці. Лапа. Так, маємо Флокі. Він трошки е, перебірчивий на м'ячики. Він полюбляє особи, особливі м'ячики, які йому подобаються. Подивимося, як він реагу- відреагує на цей. Можна, да. Ти боже мой. <laughs> Флокі, давай. О, скажи. Ничего себе. <laughs> Тебе понравился? Да? А ну? Ну скажи, ничего себе. <laughs> Ты, ты мне... О, <laughs> тебе нравится? Да? Ну давай. Давай мячик. <laughs> Класс. Ух, я заберу, заберу. Давай.
<laughs> Прайм насправді вбивця м'ячиків. І мені дуже цікаво, як цей м'ячик <laughs> переживо, переживе зустріч з ним. Я трошки переживаю за свої пальці, <laughs> бо, можливо, він не витримає <laughs> і вкусить. Але ми подивимось. Так. О! Скажи, що? Давай сюди. Давай сюди. Ну, плюнь. Я думаю, що в такому темпі він, ага, на жаль, довго не проживе. Але їм дуже подобається. І я думаю, що це така забава для них дуже приємна. А, і так, а, мій вердикт про супербол. А, для делікатних собак це буде дуже цікава іграшка, з якої, <laughs> яка а, вразить, здивує і подарує вашому собаці а, неповторні враження, тому що такого я ніколи не бачив, і ваш собака теж. Але якщо у собаки є потужні щелепи, там вівчарки, стафи і собаки, які люблять щось пожорсткіше, цей м'яч навряд чи зможе довго жити. Тому обирайте з розумом для тих собачок, яким він підійде.